Так, оце в нас готель «Фантазія» йде зверху. З цієї сторони йде готель «Сірена». І от зараз ми по дорожці спускаємося на пляж готеля «Сірена» і готеля «Фантазія». Покажу, що вони немає зовсім ніяких перешкод. Це начебто одна лінія пляжу. Ну, трошки видно, що лежаки одні з правої сторони, інші з лівої сторони. Але е, можна гуляти, ходити, відпочивати на будь-якій території. Е, до речі, і Фантазія теж має право ходити е, на територію Сірена. Єдине, що е, бари і ресторани свої. А з готеля Сірена можна ходити також на територію е, Фантазії, але можна користуватися і барами, і ресторанами, так, і перекусами, снек-барами. Е, дивіться, з правої сторони це йде готель Фантазія, а зліва це готель Сірена. І коли ми доходимо до моря, у нас є понтон один і далі понтон другий. Е, на території Сірена входу з берега немає. Море відходить, але воно відходить не значно, трошки, і походити тут, побродити можна, але купаємося ми все одно з понтона. Он далі один понтон, тут другий понтон. А якщо ми хочемо захід з берега, то ми йдемо на територію з правої сторони, територія Фантазії готеля. Там є е, входи піщані, є входи е, по кораловій шкірці, але все одно в будь-якому випадку, навіть де піщаний вход, ми надягаємо взуття, такі як там крокси чи коралки, тому що все одно попадаються такі, якби камушки і все, щоб не пошкодити собі ніжки. Ось такий понтон насправді дуже коротенький. Я не знаю, метрів сто, можливо, сто п'ятдесят, не знаю, це зовсім коротенький понтон. Ось бачите, така територія Сірени готеля і пляж. Далі, до речі, там, де другий понтон, там зона лише для дорослих. Е, можна відпочивати там, теж спускаються. З цієї сторони по готелю Фантазія, тут, бачите, люди вже бродять, вже можна заходити з берега, а там, де велике скупчення людей, там іде глибока лагуна. Ну, така лагуна, де можна повноцінно, абсолютно повноцінно плавати. Не тільки для діток, а от повноцінно. Ми по пляжу пройдемося, я все покажу. Пройдемося зараз по понтону, і я покажу, наскільки він справді коротенький і яке море красиве. Щодо коралового рифу, говорять, що він тут слабий. Тобто немає такої живої багатої фауни, як в деяких готелях Марса-Алам. Але можна сказати, що от щодо рибок, вони є різні, їх можна побачити. Ось сьогодні вітер. Я не знаю, чи ви мене чуєте. Маю надію, що все ж таки чутно. Щодо вітру, одне я зловила, що вітер – це прекрасно, тому що не відчувається, не відчувається цього переходу від готеля там до пляжу. Ти почуваєш себе дуже і дуже добре. Дивіться. Взагалі найкраще море в світі. Я так люблю це моречко. Моє любиме, дякую, дякую, що я тут. Дивіться. Сьогодні, до речі, червоний флаг. Це означає, що море таке бурхливе. Вчора був флаг жовтий, але мені кажеться, що вчора навіть воно було бурхливіше. Я зараз покажу, які сходи. Сходи, дивіться, широкі, зручні, тобто спокійно собі спускаємося і не хвилюємося про те, що там ну, такий неважкий спуск, легенький. І подивіться, ось тут уся ця красота. Скажу, що рибки є біля берега, їх дуже багато. Можна біля берега з дітками походити і побачити ту всю красу. Не обов'язково спускатися. Хто хоче, будь ласка, ось спускаємося і насолоджуємося найкращим морем. Це круто. Зараз люди не купаються, тому що вітер дуже сильний, але завжди тут всі сидять, всі сидять і купаються. Так, ми з вами повертаємося. Повертаємося. Таке море. Насолоджуйтеся, тому що ця краса неймовірна. Яка тут сила, мощь. Ах, кайфулічки. Так, дивіться, бачите, тут понтончик, ну реально він коротенький. Ну, зовсім коротенький. Тому що коли понтон метрів чотириста-п'ятсот, є такі пляжі, є такі понтони довгі в Марса-Аламі. Це важко. Але благо тут є вітри. Я зловила один момент. Цих сорок тридцять п'ять градусів ти просто не відчуваєш. Вітер, але ти спокійно йдеш і не маєш ніяких таких сонячних ударів. Дивіться, пляж шикарний. Тут, бачите, вода відходить, але вона не глобальна. Зранку На фоні сонця ми вже не раз фотографувалися, і я бачила, що водичка відходить. Потім вона до вечора прибуває помаленьку. З цієї сторони теж буває рідко відходить, але тут ніхто не купається з берега, саме в цій частині. Купаються з берега далі. Ось такі пляжі, трішки йде парасольки. Щодо анімації, анімація тут лайтова, тобто вона спокійна. Дітками займаються, анімація інтернаціональна, дуже багато, ну, приїздить італійців, тут, напевно, найбільший відсоток італійців, потім поляки, чехи і, до речі, дуже багато українців. Я от що зловила цей момент, ця рідна наша мова, да, їх реально чутно. Тому що зараз українці всі прийшли на нашу рідну мову, і коли ти йдеш і відчуваєш цей, чуєш цей свій любимий, да, сленг, і ти просто отримуєш насолоду від того, що наших тут багато, реально багато, особливо відчутно по ресторанах, тому що по берегу що? Ну, ми йдемо, я ж не чую всіх людей, да? Дивіться, там одна кафешечка йде, потім там всі по тій лінії йдуть різні магазинчики, морозиво на пляжі є, перекуси, тут дві точки перекусів, облаштовані чисті гарні туалети. Це важливо. Біля туалетів викладена плиточка, душові стоять для того, щоб ніжки сполоснути, змити соляну воду. Тобто привести своє тіло до ладу і йти на обід, і далі продовжувати цей а, прекрасний відпочинок. Дивіться, який прекрасний пляж. А, зверху там о, масажний кабінет, хто хоче, будь ласка, там роблять масаж, продають якісь картини. Ось біла будочка, це зміна полотенець на пляжі. Полотенця також видають зверху, якраз поряд, або знизу, в залежності від того, як ви спускаєтесь. Бачите, які отут іде такі кам'янисті, начебто, входи, це поки що тут, тут можна побродити. Але вхід такий кам'янистий, тому і говорю, завжди потрібно мати взуття. Там, де люди сидять, багато, да, можна так сказати, сидять у водичці, там глибина дуже достойна і класна. Повноцінно плаваєте, насолоджуєтеся всіма моментами Червоного моря. Дивіться, як тут гарно. Ну, тут рідко хто заходить, тому що тут, от саме тут, в цій частинці, тут мілка лагунка, вона більше для діток. Тому що, бачите, чоловік стоїть, він, ну, там глибина йому чуть-чуть вище колін.
Е, Тому в основному всі ходять в ту велику лагуну. Але ось цій лагуні теж можна з дітками побовтатися, тому що людей мало. Е, Далі йде лагуна Голубка. І там справа зліва і прямо багато таких коралів. Вони не скажу, що сильно вони живі і активні, але рибки там є. Реально всі є. І Немо є, і всі ці полосатики. І, ну, тобто морська фауна живе, е, тому що це Червоне море, тут не може не жити, не радувати наші очі ця краса. Особливо, якщо взяти трошечки, хоча б маленький шматочок хліба, то можна, звичайно, побачити їх одразу біля себе і насолодитися цією красотою. Е, і отут, де багато людей стоїть, е, саме тут є піщаний вхід, але обув рекомендую, взуття має бути, тому що ніжки можна поранити. Е, ви знаєте, можна не обов'язково там купляти е, ці коралки в кроксах, навіть звичайних, як то е, говорять, шльопках, можна зайти і спокійно поплавати. Ось така, бачите, краса моря. І оце сама ця частинка, це вже йде піщаний вхід. Це зараз так всі зібралися, тому що трошки вітерець і не зовсім всі плавають. А взагалі оце зараз це все притихне, тому що зранку вітер, потім воно все притихає, і людей буде, всі у воді будуть. Ніхто нікому не заважає. Територія дуже велика, класна. Ну, дивіться, яке моречко. Я ж зараз людей не буду знімати, трошки опущу камеру і покажу вам, що є піщані входи. Дивіться. Бачите, ось піщані входи все ж таки є море. Ось вхід, тут найбільше стоять. Ось, бачите, піщаний вхід. А далі зараз я покажу теж така частинка невеличка. Теж піщаними входами. Бачите? Ось, ось, ось. Дивіться, бачите? Теж е, можна зайти спокійно, але єдине, що коли ми заходимо в воду, справа зліва є корали, і коли трошки вітер сильніший, да, ми не можемо не помітити і наступити на щось. Тому рекомендую всім людям. Але бачимо, що можемо заходити все ж таки спокійно, без взуття. Далі йде територія, продовжується готеля Фантазії. От саме після туди сидить, ми його називаємо свистунець, його зараз немає, <laughs> людина, яка оберігає нас і, і, і наш спокій. Далі йде територія фантазії, але це частина для дорослих. Будь ласка, все те саме абсолютно, але ви можете, якщо у вас маленькі дітки, відпочиваємо направо, якщо вже дорослі, відпочиваємо всі частинки. Тут завжди людей менше.